Після Бучі, Ірпеня та Гостомеля столичні розмінувальники взялися за Житомирщину. Одній із сіл Малинської громади перевіряли місцевий ставок на наявність вибухонебезпечних предметів.
Пішов.
Староста Нових Вороб'їв говорить, що взимку село постраждало від обстрілів, тому залишки прильотів, ймовірно, криються у воді.
Зима і ставок був замерзший. І так з погляду було видно, де в яку частину були прильоти. І льод був побитий, покришений, і такі стояли брили, що видно, що там був приход чи приліт. Буде велика загроза, якщо не доставати.
Ви бачите нашого водолазу, який буде спускатись в водоймі. У нього сухий костюм. Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Прибор валун будемо кидати пошуковий елемент і тралити шляхом на малому ходу, і буде сигнал, буде спускатися водолаз. Тобто ми його відпускаємо на там 5-6 метрів від лодки і на малому ходу йдемо лодкою по акваторії. Буде сигнал, зупиняємося, як впоримося і спускається водолаз.
За результатами перевірки акваторії ставка вибухонебезпечних предметів не виявлено.